Розкажіть, будь ласка, загалом, як чекали дитину, з чого все ця історія почалася?
Ну, та дитина була дуже довгожданна, чекали її, ну, десь рік, а намагалися її зробити. Все, блін, та дружина завагітнила, все було добре, а десь на п'ятому місяці, на п'ятому, шостому десь місяці її положили в лікарню на сохранення. Потім нас відправили в Полтавську лікарню, то там лежали її, забрали, і там уже вона народила Ваньку. Пологи були, як там нам розказували, дуже швидкі, і що це, типа, якоби, блін, і за цих пологів, ну, виникло ДЦП. Перші роки дитина, ну, якоби розвивалася, все було добре, а все останні роки у нього спастика дуже почалася на ніжках, і за спастики у нього виникли вивихи на обох ніжках. Звернулися до лікарів на консультацію, а в Дніпропетровськ їздили, то посоветували нам операцію зробити. Ну, так як зараз у нас війна, то таких я коштів не збираю сам, то прошу вашої допомоги.
Це операція в Дніпрі, якщо що, то це в Україні операція в Дніпрі саме.
Так, да.
І операція саме на ніжках, так?
Так.
Угу. Чим допоможе дитині ця операція, що говорять лікарі?
Ну, є шанс, блін, варіант, що він зможе, блін, постати на ніжки і, ну, сам рухатися.
Угу. Ви говорите, пологи були нормальними, все було добре до пологів, тобто вагітність проходила більш-менш нормально.
Ну, більш-менш так було добре.
Угу. Тобто лікарі називають саме пологи причиною того, що зараз.
Ну, вони і самі, ну, блін, толком нічого не кажуть, ну.
Ну, якось так воно вийшло.
Чи є у вас термін, до якого треба зібрати кошти, коли планується ця операція?
Ну, та планували операцію літом, ну, а та чітких термінів то немає.
І чи потрібен буде потім, можливо, якийсь реабілітації курс?
Реабілітація, так, то говорили, ну, по-любому буде, і говорили, дуже важка буде реабілітація, бо це йому там штифти говорили, в ножки будуть, ну, закріплювати якось. Ну. Так що, так, єдине.
Це ваша єдина дитина. Ви частіше все-таки не поряд з сім'єю, чи як? Ви частіше все-таки захищаєте країну, ви частіше знаходитесь.
Ну, так, звичайно ж.
А можете трішки розказати про коли ви пішли захищати країну?
Ну, зміг піти 1,5 роки назад, бо пораніше та дитину ж теж я возив то туди, то сюди, то по лікарям же ж їздили.
Потрібні були все-таки тут більше.
Да, потрібен був тут більше. Бо теж як він народився, він попав в реанімацію, і, ну, доктор каже, там на протязі однієї години потрібні лікарства. Одні лікарства в нашому городі, інші в сусідньому, а сама дитина, блін, у Полтаві, то потрібно було їх швидко дуже знаходити і доставляти.
І вже коли родина більш-менш там була в Кременчуці, так, ви тут проживаєте, тоді ви пішли на захист країни стали, так?
Так. Так.
Як ви зважились на цей крок?
Ну, я хотів вже, ну, із перших днів піти, ну, з перших днів не вийшло.